Ой, що в Софійському заграли дзвони, затремтіли, не білі голуби, янголи у небі пролетіли. Ой, там збиралися під прапори, під сонячні ще й сині. Віднині не буде більше пана у вільній Україні.
Ідуть, ідуть з музикою під тінню прапорів, прекрасною великою рікою стиглих нив.
Ідуть, ідуть, вітаються і славлять щасні дні, жахтять, переливаються їх душі вогняні.
Ой, що там виходили попи Софійського за брами, з хрестами, з корогвами, у шатах золотих коло Богдана правлять службу Божу, як рожу.
Вітай
свою Вкраїну долю, вітай дівчину Божу.
Горять, горять свободою вчорашні раби, повчули, стань з природою світ янгола труби.
І встали всі, співаючи з природою весни, з природою вітаючи чудові дійсні сни.
Ой, що сміялося до них та праведне сонце, недурно гріло я, світило у кожне віконце. Як заходилися хмарини ткати скатертини хвилини, цвітуть та розцвітають небесні бархатини.
Цвітуть в піснях країночки, дзвіночки срібляні, душею чорнобривочки, струнчасто осяйні.
Тож матері майбутні зустрічають дні ясні, о хвилі незабутні, о сонце і пісні.
Ой, що в Софійському та грали дзвони замовкали, там прапори приймали, до народа промовляли. Гей, разом, разом станемо на ворога ми, браття, завзяття, хто зрадить неньку Україну, прокляття тим, прокляття!
І суне військо лавою від білих тихих брам, із заповітом, славою, весь Київ наче храм.
В нім скапала кров часові, кров мучнів без вінця.
І в нім горять Тарасові вкраїнські серця.
Іменем Української Народної Республіки Директорія оповіщає народ український про велику подію в історії землі нашої української. третього січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у місті Станіславові Українська Національна Рада Західноукраїнської Народної Республіки як виразник волі всіх українців бувшої Австрійської імперії і як найвищий їхній законодавчий чинник проголосила злуку Західноукраїнської Народної Республіки з Наддніпрянською Українською Народною Республікою в одноцільну єдину республіку. Слава!
Слава! Слава!
Вітаючи з великою радістю цей історичний крок західних братів наших, територія Української Народної Республіки схвалила цю злуку підтримати. Однині з'єднались навіки століттями роз'єднані частини єдиної України: Галичина, Буковина, Угорська Україна і Наддніпрянська Велика Україна. Здійснилися споконвічні мрії, за які віддали життя кращі сини нашої України. Однині є незалежна Українська Республіка. Слава!
Слава! Слава! Однині здійснилася мрія всього українського народу будувати незалежну, самостійну державу на благо всього трудового люду. Слава! Слава! Слава!
Цей день, що ждали ми віки, настав, о лицарі над нами. Стоять на вулицях полки, один в один, всі біля брами.
Великдень рідний настає, останьте на коліна.
Цей день воскресне, ожиє єдина Україна.
Воскресла!
Воскресла!
Хай дзвони лунають,
Хай лється громами по світу луна.
Хай небо, хай зорі, хай сонце співає.
Воскресла! Воскресла! Воскресла вона!
Воскресла, як мрія, оплакана кров'ю.
Згадалась, як казка, забута давно.
Вернулась, як Бранка в свій стан з, з, з корогвою.
Влетіла, як пташка весною в вікно.
Воскресла!
Воскресла!
Хай душі радіють,
Хай сонце усмішку піймають уста.
І нею всю землю, весь світ обцілують.
Це друге, ясне Воскресіння Христа.
Віковічна мрія воз'єднати пошматоване тіло могутньої колись України Русі ніколи не покидала славетних умів і сердець українського народу. І сьогодні ця мрія стала дійсністю. Кинутий нами колись клич, тепер або ніколи, був почутий українським народом, який сьогодні виборов собі свободу. Хай ця година злуки з'єднає наш народ навіки!
Земле наша, красна і нещасна, хто й чого вже на тобі не пас.
Душу й тіло, як вовки на частки, шматували вороги не раз.
Та була в нас і година злуки, свято наших зріднених сердець.
Це тоді, як узялись за руки гайдамака й січовий стрілець.
А сьогодні нас єднає знову, Україно, твій звитяжний дух.
Простягнувся із заходу до сходу під твоїми стягами ланцюг.
Я у ньому!
Я у ньому!
Я у ньому.
Я у ньому!
Я у ньому!
Я у ньому!
Я у ньому, в живострічці, в ланці, задивившись у небеса, стою.
І забувши, що немає санкцій,
Кличу пісню до життя твою.
Хай ніхто вже нині не лякає нас кордоном розбрату збручем.
Край уже ніхто нам не розкрає, ні кийком гумовим, ні мечем.